Чи існує насправді потужний ноутбук, який чудово підійде як для професійного геймінгу, так і серйозної роботи з графікою, але при цьому матиме привабливий зовнішній вигляд? Раніше я вважав, що це компроміс, який потрібно досить довго шукати. Так було до тих пір, доки до мене не звернулись мої друзі з Lenovo з пропозицією розповісти вам про Legion Pro сім i восьмого покоління. Я протестував цю машину протягом кількох тижнів і зараз розповім вам свої враження. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про ігрові ноутбуки. Класично пропоную розпочати з інтерфейсів та зовнішнього вигляду. Ми маємо темно-сірий матовий ноутбук з підсвіткою клавіатури та додатковою підсвіткою корпусу знизу. Це найекологічніший комп'ютер Lenovo, у нижній кришці використовується п'ятдесят відсотків переробленого алюмінію, а у верхній тридцять відсотків перероблених полімерів. Тут все як ми любимо. Різні кольорові профілі, все світиться, блимає, синхронізується зі звуком, приємно. Тим більш, що будь-який геймер знає, що R G B підсвітка відразу накидує додаткові двадцять-тридцять F P S. Жартую, але штука прикольна. Можна налаштовувати рівні підсвітки чи взагалі її вимкнути. Завдяки панелі моніторингу продуктивності в реальному часі користувач може контролювати розгін, налаштовувати R G B підсвічування клавіш за допомогою Legion Spectrum. Тепер про грані. Ми маємо порт H D M I, два DisplayPort через U S B Type-C, Thunderbolt чотири та чотири U S B три крапка два. Також є комбінований порт для підключення гарнітури, гігабітний Ethernet та, і вам це сподобається, перемикач для веб-камери, який дозволяє фізично її відключити. Конфіденційність, все серйозно. Ще на задній грані є проприєтарний порт для підключення зарядного пристрою. Він тут чималий, аж на триста тридцять ват, але коли ви дізнаєтесь технічні характеристики пристрою, ви відразу все зрозумієте. Legion Pro сім i можна заряджати через U S B-C, але для цього буде потрібен окремий блок живлення аж на сто сорок ват. Екран має тонкі рамки, у клавіатури Legion True Strike приємний хід клавіш, хоча пластик при сильному натисканні трохи прогинається. Нічого критичного. Трекпад є і він працює, але це максимальна оцінка, яку я можу йому надати. Звісно, з такою продуктивною машиною краще відразу купити собі якісну ігрову мишу, як от, наприклад, Legion M шістсот S. Я користувався нею під час тесту, мені пристрій сподобався. Її можна підключити дротом, Bluetooth чи спеціальним адаптером з комплекту, тут як вам зручніше. Ще відразу помітні отвори для виводу тепла. Їх багацько, і це величезний плюс, адже навіть під час стрес-тестів ноутбук не дуже сильно грівся. До речі, про це. Знизу, ліворуч та праворуч від клавіатури маємо стереодинаміки від Harman, обидва по два вати. Звучать вони гучно, можуть навіть похизуватися наявністю баса, але є але. Під час активного геймінгу з високими налаштуваннями графіки ноутбук досить відчутно гудить, тому я б радив відразу придбати ще й навушники. Lenovo надали на огляд свої Legion H шістсот, і я був вражений. По-перше, навушники здорові та важать чимало, але через м'які амбушури та м'який обід відчуваються на голові комфортно. Найбільша перевага тут у тому, що вони повністю закривають вухо, і ви отримаєте пасивне шумозаглушення, тому ніякі кулери вас не бентежать. Важить Lenovo Legion Pro сім i два і вісім кілограми, Але тут ще треба врахувати вагу зарядного пристрою, тому в цілому буде сто відсотків більше трьох кілограмів. Але для такого потужного ноутбуку це реально вражаючий показник. В цілому дизайн пристрою мені зайшов. Подобається, що тут є баланс між тим, що полюбляють геймери, та просто привабливим зовнішнім виглядом, який оцінять ті, хто купуватиме ноутбук для серйозної роботи. Ще й кришку можна відкрити одним пальцем на сто вісімдесят градусів. Це реально круто та зручно. Тепер про фірмовий ігровий дисплей Lenovo PureSight Gaming. Ми маємо шістнадцятидюймову ай пі ес матрицю з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів. Пікова яскравість становить п'ятсот ніт. Виробник заявляє охоплення ес ар джі бі сто відсотків. Від себе хочу зазначити, що кольори насичені, збалансовані, працювати в фотошопі приємно. Але ж це ігровий ноутбук, тому тут маємо найголовніший приколдес – частота оновлення екрана двісті сорок герц. О, це неймовірно плавне зображення. Я до цього не мав досвіду використання такого дисплея, мушу визнати, що воно вражає. Особливо це відчувається під час запеклих матчів Apex Legends. Тут все дуже добре. Якісне та чітке зображення без розривів та зависань забезпечує ще й технологія Nvidia G-Sync, Dolby Vision та Display ейч ді ар чотириста. Як я вже казав, рамки дисплею ну дуже тоненькі, а на верхній грані розташована Full ейч ді веб-камера. Ну, а тепер про залізо. Серцем Lenovo Legion Pro сім i у моїй модифікації виступає процесор Intel Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот ейч ікс, оперативної пам'яті на борту тридцять два гігабайти, а за графіку відповідає Nvidia GeForce ар ті екс сорок дев'яносто на шістнадцять гігабайтів пам'яті типу джі ді ді ар шість. Відеокарта є найпотужнішою на сьогодні та підтримує технологію трасування променів. Потужність цієї графіки становить сто сімдесят п'ять ват. ес ес ді встановлено на один терабайт. Тож, як вам таке? Пристрій чудово підійде для виконання складних завдань на кшталт навіть три де-моделювання. Я взагалі не очікував, що в ноутбуці можна побачити такі характеристики, але ж ось вони. Транслюйте, займайтесь творчістю та змагайтесь на найвищому рівні. Процесори Intel Core тринадцятого покоління підвищують продуктивність вашого ігрового процесу. Ну і саме тому вам потрібен цей зарядний пристрій, бо весь потенціал ноутбука розкривається виключно від розетки. Що ми маємо? В Apex Legends на максимальних налаштуваннях графіки ми бачимо стабільні сто вісімдесят двісті еф пі ес. Ігровий процес бездоганний, жодного лагу, багу чи мікрофрізу я не помітив за весь час тестування. Так, кулери під навантаженням дають про себе знати, але це й не дивно, бо ноутбук оснащений технологією терморегуляції Cold Front п'ять крапка нуль на основі штучного інтелекту, що істотно розширює можливості роботи на граничних режимах без жодного збою протягом тривалого часу завдяки інтелектуальному блоку забору повітря. Технологія парової камери для центрального та графічного процесорів, яка оптимізує охолодження пристрою на льоту, аби підтримувати максимальну продуктивність, може шуміти під час роботи. Але який результат? Навіть під час активного тестування корпус пристрою не нагрівся вище позначки у сорок градусів. Це ж дуже круто. На пристрою з коробки встановлено фірмовий застосунок Lenovo Vantage, який дозволяє, по-перше, переглядати статистику роботи у реальному часі, А по-друге, дуже точно налаштовувати баланс між потужністю, автономністю та рівнем шуму. І от якраз з автономністю тут все не так вже й весело, бо ігрові ноутбуки славно звісні тим, що вони потребують багато енергії. Legion Pro сім i оснащений акумулятором ємністю дев'яносто дев'ять ват годин. Заряджається ноутбук неймовірно швидко, але й втрачає відсотки відчутно. Я провів свій стандартний тест. Це година відтворення чотири ка стріму на максимальних налаштуваннях гучності та яскравості. Зі ста відсотків акумулятор втратив сімдесят один. Але є прикольне але. Ви можете натисканням буквально двох клавіш перемкнути дисплей пристрою з режиму двісті сорок герців на шістдесят. І вже в такому режимі пристрій втратив шістдесят шість відсотків зі ста. Простіше кажучи, вам краще б знати, де знаходиться найближча розетка, чи взагалі працювати від мережі, якщо вам потрібна пікова продуктивність. З іншого боку, працювати у DaVinci Resolve на цьому пристрої суцільне задоволення. Відтворення чотири ка матеріалів у реальному часі проходить без проблем, навіть після корекції кольорів та додавання різних ефектів. Але якщо ви думали, що я залишу вас без результатів ваших улюблених бенчмарків, тут ви помиляєтесь. Всі вони зараз перед вами на екрані, можете поставити на паузу та детально ознайомитись. У підсумку хочу сказати, що якщо ви шукали потужну машину на Windows із топовим залізом та мінімалістичним акуратним дизайном, то Lenovo Legion Pro сім i саме те, що вам потрібно. Я залишився у захваті під час експлуатації, хоча мушу визнати, що весь час, окрім зазначених тестів, я працював виключно від розетки. Зараз в Україні цей ноутбук можна придбати від ста тридцяти дев'яти тисяч дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Посилання залишаю в описі цього відео. Якщо у вас залишились якісь питання, сміливо задавайте їх в коментарях під цим відео. Якщо ви є власником такого ноутбука, поділіться своїм досвідом використання, впевнений, це буде цікаво не тільки мені, а ще й моїм підписникам. Було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає коментарі, це неймовірно допомагає у просуванні українського контенту. Також нагадую, що в описі відео є ще й посилання на мій інстаграм, там я публікую вщент інший контент. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!